Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися місто Пологи. Скажіть, вищі сили, допоможіть, що заважає деокупувати, звільнити Пологи від російської окупації і як це буде відбуватись? Які плани у росіян щодо міста Пологи? Які плани у рашистів щодо Пологів? А вони збираються вийти. Ой, пропаганда така сильна, що буде, наче так, агресія, що наче будуть тримати окупацію, і там бої активні. Ні, рашисти підуть. Втеча повна із Пологів. Вийдуть рашисти. Скажіть, вищі сили, допоможіть, будь ласка. Чи є загроза для цивільних жителів, для людей цивільних жителів міста Пологи? Чи є загроза під час звільнення, під час деокупації? Є загроза для життя? Я не бачу загрози. Я бачу, що прийде допомога. Як тільки в місто прийде армія України, надасться допомога. Там дуже необхідна поміч людям. І треба рятувати якомога швидше людей. Вигрібають чоловіків із Полог, міста Пологи там. Скажіть, допоможіть, які плани у рашистів. Заміновано і невелика буде опір. Це як бутафорське щось буде на околиці міста, як наче такий загін. Це таємна така якась операція. Ну, це як одвод для затримки, щоб відтягнути увагу, вони будуть втікати. Скажіть, вищі сили, допоможіть, що заважає нашим військовим звільнити місто Пологи? Які є перешкоди? Ну да, все ясно. Це працюють колаборанти. Ой, тут Якби вдалося викрити повністю всіх колаборантів, агентів, рашистів, то набагато швидше би можна було звільнити Пологи. Все дуже хитко, не можна прорахувати чітко. Це я хочу все почистити. Заперечую повністю, вбираю весь негатив, викриваю всю агентуру рашистську, всіх колаборантів викриваю. Заперечую весь негатив, убираю. Більше рашисти не можуть чіпати цивільних людей в місті Пологи. Одвертаю всю агресію рашистську щодо цивільних. Не можуть чинити агресію, тікають, лякаються, самі себе вбивають рашисти. Буде так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, захистіть цивільних людей. Може бути прильоти. Вам буде чутно, от, що прильоти можуть бути, але це буде стосуватися військових Росії. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу допомоги відкрити всі шляхи і дороги військовим України для деокупації міста Пологи. І прошу, допоможіть, захистіть, одведіть, одверніть від наших військових України, від цивільних людей, українців, місце Пологи. Одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, перекриваю, дрони, вибухову хвилю, уламки, кулі, гранати, мін, ну, будь-яку агресію, що чинять рашисти, одведіть від наших людей, військових і цивільних в місті Пологи. Одведіть і поверніть їм назад на голови, хай це все посипеться, їх знищить. Буде так і так буде. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу захисту міцного для міста Пологи. Більше не можуть рашисти продовжувати окупацію, виводять війська, тікають, самі себе вбивають. Буде так і так буде. І прошу, допоможіть, поверніть по Верховному суду всім російським військовим, тим, хто давав накази, хто їм надавав накази, хто виконував накази, поверніть всі біль, сльози і страждання наших людей, українців, військових і цивільних в місті Пологи. Поверніть все лайно, що принесли рашисти Пологам, поверніть росіянам назад. По Верховному суду всі біль, сльози і страждання, катування, гвалтування, всі злочини верніть їм назад. Хай вони на собі це все відчують. Буде так і так буде.
Очищаю Пологи від російських військових, очищаю від всього страждання, болю, лайна. Повертаю все назад рашистам, все йде на своє. Та будуть деокуповано Пологи якомога швидше. Буде все сказане здійснено, і так буде. Якомога швидше. Прошу, допоможіть нам, будь ласка, звільнити Пологи. На цьому я буду завершувати. Дякую за увагу.